Дивіться сьогодні у випуску новин. Як піклуються про чорнобильців та їх сім'ї у Первомайську. Первомайська молодь долучилася до всеукраїнської екологічної акції «Зробимо Україну чистішою разом».
Після того, як закінчився зимовий опалювальний період у Первомайську, доволі гостро постало питання перерахунку виплат. Голова управління соціального захисту міста розповіла журналістам про ситуацію, що сьогодні склалася із постачанням тепла громадянам.
В нашому місті сьогодні відключено від центрального опалення і не надає такі послуги товариство «Енетеп». Відключаються котельні від центральної, які надавали центральне опалення на фрегаті. І відповідно до пункту п'ятого розділу «Соціальний захист людей похилого віку» комплексної програми «Місто, де зручно всім», ми внесли до програми такий захід, як отримання допомоги у вигляді опалювального приладу.
Для того, щоб допомогти частині населення перейти на індивідуальне опалення, місцевим бюджетом було передбачено фінансову підтримку в якості видачі обігрівальних приладів. Але варто пам'ятати, що таку допомогу ви не маєте можливості отримати, поки не будуть сплачені всі борги за житлово-комунальні послуги. До речі, однією з причин відмови міста від централізованого опалення є ці ж самі заборгованості.
Право на цей прилад мають ветерани війни, в тому числі учасники бойових дій, інваліди війни, учасники війни, діти війни, жертви нацистських переслідувань, сім'ї загиблих, реабілітовані особи, інваліди та сім'ї, які виховують дітей-інвалідів, багатодітні сім'ї, сім'ї чорнобильців, ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС, малозабезпечені особи, одинокі особи похилого віку.
Ольга Колесніченко поділилася із журналістами інформацією про те, які проблеми найчастіше виникають при видачі обігрівачів за рахунок бюджету.
Хочу звернути увагу тих громадян, які звертаються зараз за встановленням опалення в приватному будинку, приватних будинках та в тих будинках, де є центральне опалення, тому що мова йде тільки там, де відключається центральне опалення.
Там, де сьогодні опалення є і люди отримують ем, субсидію на тверде паливо, скраплений газ і мають плитки, ну давайте почекаємо до кращих часів. Неможливо сьогодні забезпечити всіх, хто бажає встановити опалення за рахунок коштів місцевого бюджету. Сьогодні у нас є котли, які ми роздаємо згідно рішення виконкому, і там, де є опалення, а це будинки Воровського сто двадцять особливо, люди звертаються за встановленням індивідуального опалення. Шановні, цей будинок будувався, ну, десь років п'ять назад, і там стоїть гарний, гарна котельня на криші, яка надає можливість опалювати цей будинок. Не потрібно їй розрушати цю систему. Тому питання про Воровську сто двадцять буде вирішуватися тільки за згодою власника, який має право на цей будинок.
Крім того, Ольга Анатоліївна нагадала присутнім про те, що двадцять шостого квітня відбудеться тридцята річниця аварії на Чорнобильській АЕС, під час якої традиційно будуть проводитися заходи по вшануванню пам'яті героїв-ліквідаторів. На сьогоднішній день кількість чорнобильців першої категорії стрімко зменшується.
Це е, трагічна річниця. І кожного року, коли ми відзначаємо, ми говоримо про проблеми, які стосуються наших ліквідаторів, наших, наших постраждалих від аварії на ЧАЕС. Хочу сказати, що в нашому місті сьогодні їх перебуває триста сімдесят дві особи. Ви знаєте, в порівнянні іще з років з десять їх було понад шістсот. Та категорія, яка сьогодні є у нас, це перша категорія, їх двадцять п'ять осіб залишилося. Другої категорії сто двадцять сім. І третя категорія – це сто тридцять сім осіб і дітей сімдесят дві особи. Вдів у нас уже тринадцять.
Держава ледь помітно допомагає ліквідаторам Чорнобильської аварії та їх сім'ям. Компенсації виплачуються в недостатніх обсягах.
Не виконується сьогодні закон України в тих розмірах, так як бачать це чорнобильці. Чорнобильці подають до суду звернення, є відповідні судові рішення, але ці судові рішення, згідно бюджетного кодексу, не профінан-, не фінансуються. Немає сьогодні на відшкодування судових рішень коштів. І сьогодні відповідальність за погашення по судовим рішенням покладена на казна-, на державне казначейство. Тобто не управління соціального захисту, не пенсійний фонд, не Виконавча служба сьогодні не займається цими питаннями. Наші чорнобильці, вони потребують постійно ліків, потребують постійно лікування, постійно санаторно-курортне лікування. По можливості ми забезпечуємо, скільки нам приходить коштів, ми забезпечуємо цю категорію з лікуванням, але все ж таки цього недостатньо.
Голова управління соціального захисту наголошує, що проблеми чорнобильців згадуються не лише раз на рік, в день аварії на атомній станції.
В цьому році також ми бачимо, що є відповідні кошти, які незначно, але все ж таки не збільшує. Будемо говорити про те, що будемо їх виплачувати по мірі того, як вони до нас надходять. Не хотілося б чути від наших чорнобильців, що ми згадуємо, пригадуємо про чорнобильців, про їхній подвиг тільки в день аварії. Це не так. Ми працюємо з цими, з цією категорією щодня. У нас є спеціаліст, який знає проблеми кожного чорнобильця. Да, у нас їх сьогодні небагато. Це не Южноукраїнськ, де понад чотири тисячі осіб і де сьогодні треба допомогти кожному. Тому ми будемо старатися допомогти нашим чорнобильцям і до цього дня з місцевого бюджету виділено першій категорії з по полтори тисячі кожній особі і полтори тисячі з обласного бюджету. Тобто три тисячі отримують двадцять п'ять осіб першої категорії. Мали бажання, і якщо будуть кошти, і ми будемо вносити пропозиції по виконанню вже бюджету за перше півріччя про виділення допомоги, може не в таких розмірах, може в менших, але допомоги до чотирнадцятого грудня, до Дня ліквідаторів аварії на ЧАЕС в другій категорії. Ну, а що стосується третьої категорії, то вже в залежності від того, які у нас будуть кошти.
Як бачимо, дуже часто розмір соціальних виплат не досягає в Первомайську бажаного мінімуму через відсутність необхідних коштів у місцевому бюджеті. Тому будемо сподіватися, що з часом ця ситуація зміниться на краще. двадцять третього квітня в Україні пройшла наймасштабніша всеукраїнська екологічна акція «Зробимо Україну чистою разом». Метою заходу є формування екологічної культури, дбайливого ставлення до довкілля, правильного поводження з відходами, прибирання та благоустрій засмічених зелених зон, а також місць громадського відпочинку. Первомайчани також долучилися до акції, виявивши своє бажання зробити місто чистішим. В рамках Великого суботнику учні міських шкіл разом із педагогами та активістами вирішили повністю прибрати центральний парк імені Петровського.
Сьогодні навчальні заклади нашого міста долучилися до всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою». Ми розпочали з десятої години ранку, вже будемо через півгодини закінчувати.
Е, Дуже велика активність, дуже високий такий потенціал. Діти, звичайно, прийшли, підтримали цю ідею. Звичайно, велика подяка педагогам і саме нашим активістам, які прийшли на, на цей дійсно масштабний суботник. Величезна їм вдячність, ще раз це скажу, адже саме вони прибирають сьогодні парк, саме вони залишаються активними і до останньої хвилини працюють.
Організовуючи такі заходи, важливо найперше пам'ятати значення суботників для міста і країни в цілому.
Масштабні суботники е, по даній е, ф- екологічній ініціативи будуть продовжуватися протягом усього навчального року. Але зараз е, такий, ця акція є пош- потужним поштовхом для е, всього населення Первомайська. І не лише Первомайська, всієї України. Ми повинні робити нашу державу чистішою, і ми будемо це робити разом.
Головною ідеєю кожного суботника є залучення самосвідомих громадян до проблем міста і одночасно виховання підростаючого покоління на власному прикладі.
Я сюди прийшла, тому що хочу, щоб наш парк був чистіший. Ем, Я не жалкую, що я прийшла, хоч і втоми- втомилася, але потім, коли будемо тут гуляти, ходити маленькі діти, то тут буде чисто, гарно. М, Думаю, це корисно для нас всіх. Всі ми повинні брати в цьому участь. Ця, організа... Ця м, подія нас е, об'єднала, ми всі здружилися, допомагали один одне одному. Надіюсь на це, що будуть цінувати, тому що я сама тільки, я тільки сама тільки що прибирала, я тим паче не буду викидати сміття, бо я знаю, що це труд, треба сили додати, щоб було чисто.
Активісти та депутати міської ради, що допомагали школярам в організації суботника, приємно здивовані їх самовіддачею та наполегливістю.
Сегодня в парке состоялся субботник, да, и молодцы дети, собрались со всех школ полностью нашего города и провели такое мероприятие, убрали мусор полностью в парке. Я, конечно, был вообще приятно удивлен таким событием. Э, Всем школьникам выдали грамоты. Ребята молодцы, которые организовали, Женя в том числе, который полностью это все затеял и организовал. Сегодня проходит между вообще всеукраинский субботник, да. Это хорошо, что делают школьники, потому что они с- уже с раннего возраста приучаются, чтобы в нашем городе была чистота и порядок. И перед тем, как бросить какой-то мусор где-то на улице или в том же самом парке, они уже подумают, что э, его же ими придется убирать.
Сподіваємося, що жителі та гості міста цінуватимуть старання молоді і будуть підтримувати центральний парк Первомайська у чистоті та порядку.